Компанія «Венко» та український уряд тимчасово на 3 місяці призупинили судовий процес, який відбувався в арбітражному інституті Торгівельної палати Стокгольма. Сторони вважають, що можуть мирно врегулювати суперечку навколо розірвання угоди про розподіл продукції у Прикерченській ділянці шельфу Чорного моря. Як відомо, уряд Тимошенко відмінив дію угоди, підписаної у 2007 році між Кабінетом міністрів України та компанією «Венко Інтернешнл», яка пізніше передала усі права та зобов'язання компанії «Венко Прикерченська». Наш кореспондент у Києві Руслан Дейниченко розмовляв з президентом компанії Джимом Бауном.
Американська нафтова компанія «Венко» готова відновити розвідувальні роботи на ділянці Чорноморського шельфу протягом доби після підписання з українським урядом мирової угоди. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив її президент Джим Баун. Сьогодні компанія повідомила, що призупинила на 3 місяці арбітражний розгляд і розпочала переговори про владнання багаторічної суперечки. Конфлікт із урядом, який очолювала Юлія Тимошенко, не дозволив компанії шукати поклади нафти і газу неподалік Керчі. Колишня прем'єр-міністр заявляла, що за українським філіалом «Венко» стоять близькі до Партії регіонів бізнесмени. Мовляв, саме вони провели корупційну оборудку, в результаті якої «Венко» отримала дозволи на розвідку величезних площ українського шельфу. В американській компанії сподіваються узгодити всі суперечності з новим українським урядом до кінця вересня. Промислове буріння може розпочатися за 3 роки.
If we find oil or gas in commercial quantities, then
Якщо ми знайдемо нафту або газ в комерційно привабливих обсягах, наші інвестиції в цей проект можуть становити мільярди доларів. Ми хочемо гарантій захисту наших інвестицій на випадок, якщо якийсь із майбутніх українських урядів вирішить знову заблокувати наш проект. Наша компанія намагається отримати механізми захисту від таких спроб і закріпити їх угодами на весь час діяльності.
So we'll be seeking those kinds of things,
В компанії кажуть, що в разі підписання мирової угоди не будуть вимагати компенсації завданих урядом збитків. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.